Доброго вам здоров'я! Я доктор Панацейко. Займаюся профілактикою ВІЛ, вірусу імунодефіциту людини. Я розповім вам, як, захищаючи свою країну, ви можете захистити себе і близьких вам людей. Захиститися від ВІЛ-інфекції і СНІДу дуже просто. Йдеться про кілька елементарних правил, дотримання яких врятує ваше життя. Життя солдата дуже відрізняється від життя цивільного. Спочатку багато що здається незвичним і навіть неприємним. Спільні баня і туалет, спільний посуд, спільні речі. Але заявляю вам як лікар, неможливо заразитися ВІЛ у побуті, користуючись спільними побутовими речами, витираючись одним рушником, користуючись спільним милом, через спільну флягу або сигарету на двох, інфікуватися неможливо. Медицина таких випадків не знає. А ось бритва має бути в кожного своя. Адже під час гоління трапляються порізи, і на лезі може залишитися кров. Якщо ваш товариш інфікований, а ви скористалися його бритвою, ви наражаєтеся на ризик. Краще цього не робити. Небезпечний і давній військовий звичай – татуювання тіла пам'ятними знаками. Часом на солдатові можна прочитати весь послужний список плюс характеристику. Якщо ви вирішили зробити татуювання, обов'язково зверніть увагу на інструмент. Голка має бути одноразовою. Якщо ваш художник робить усім своїм друзям татуювання однією голкою, отут є великий ризик заразитися ВІЛ. Якщо ж через недогляд командира в солдата з'являється надто багато вільного часу, він починає думати, звичайно ж, не про матеріальну частину автомата Калашникова, а про дівчат. Про дівчат, що залишилися вдома, і про тих, хто чекає за парканом військової частини. Поки один солдат годує на посту комарів, його товариш іде у звільнення чи в самоволку, лізе за паркан шукати амурних пригод на свою голову.
Друзі, запам'ятайте, як би вам не кортіло, ви повинні обов'язково користуватися презервативами. Завжди, без винятків. Дівчат багато, а життя одне. Адже ваша випадкова подруга може і не знати, що вона інфікована. Тож запам'ятайте, вам треба знати про ВІЛ принаймні дві речі. Перша: ВІЛ передається під час статевого контакту без використання презерватива. Отже, щоразу, коли ви займаєтеся сексом без презерватива, ви ризикуєте інфікуватися вірусом імунодефіциту людини. Друга важлива річ: ВІЛ передається через кров. Це означає, що будь-які процедури, пов'язані з кров'ю, мають виконуватися лише з використанням одноразових інструментів. Пам'ятайте, що дівчата люблять лише тих крутих хлопців, які можуть себе захистити. Захистіть себе і тих, хто чекає вас удома. Бережіть себе. Дізнайтеся про ВІЛ-СНІД більше. 8 800 545 10. Усі дзвінки по Україні безкоштовні.